Радий вітати вас, друзі! У ігровій індустрії дуже часто трапляється так, що аудиторія починає ненавидіти гру, на яку вони чекали надто довго, або просто сподівались, що це буде шедевр. Але потім цей проєкт для багатьох стає одним з найкращих. У цьому відео я розповім вам про такі відеоігри. Звісно, це не означає, що вони ідеальні, однак у них є багато чудових моментів, і вони не заслуговують на той шквал критики, який отримали на початку. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 відеоігор, які усі ненавиділи, але вони стали культовою класикою. Оскільки після виходу Max Payne 2 минуло майже 10 років, розробникам було б нескладно створити гру у такому ж стилі, адже вони знали, що фанати, які люблять цю серію ігор, з радістю її приймуть і придбають. Але коли Rockstar взялась за розробку третьої частини пригод Макса, вони вирішили все кардинально переробити. У той час, як дві попередні частини були відомі своєю атмосферністю, Max Payne 3 перейшла до більш лінійного та кінематографічного стилю. Зовнішній вигляд нашого головного героя та його дотепна поведінка також зазнали значних змін. Незважаючи на те, що ці зміни продемонстрували еволюцію нашого героя, а також франшизи в цілому, затяті фанати були розчаровані тим, що цей довгоочікуваний сиквел не був схожий на попередні частини. Знаєте, насправді, якщо оцінювати Max Payne 3, то причепитись до неї практично немає за що. Завдяки яскравим кольорам і реалістичній графічній складовій, гра виглядає чудово, особливо під час епізодів з перестрілками, які насправді зроблені прекрасно. Хоча в попередніх частинах гри навмисно висміювали застарілі детективні шаблони, в Max Payne 3 історія залишилась більш стриманою, але при цьому не втрачає своєї нуарної атмосфери. Якщо поглянути на Max Payne 3 свіжим поглядом, стає очевидно, що це не просто чудова гра, а можливо найкраща гра з серії. Street Fighter 2 практично повністю сформувала жанр файтингу, і здавалося, що жодна наступна гра не може мати такого ж успіху. На жаль, переважна більшість поганих відгуків, які отримала Street Fighter 3, тільки підтвердила цю думку. Критики оцінили цю частину як непогану, але нічим особливим не відзначили. На той час інші файтинги, такі як Tekken та Soul's Edge, вже перейшли у 3D, але сиквел від Capcom залишився у 2D, тому в порівнянні з ними він виглядав застарілим. Але на сьогоднішній день Street Fighter 3 не вважається застарілою грою. За іронією долі, вона випередила свій час. На відміну від таких файтингів, як Marvel vs. Capcom чи Mortal Kombat, ця гра не покладається лише на якісь яскраві ефекти, надскладні комбо чи атаки. Натомість вона зосереджується на боях як таких. Під час кожного поєдинку суперники повинні постійно думати про позиціонування, таймінги та парирування, а не засипати суперника своїми атаками. Механіка Street Fighter 3 настільки продумана, що саме завдяки їй з'явився знаменитий Daigo Parry, який вважається не просто найкращим контрприйомом у відеоіграх, але й переломним моментом в історії усіх файтингів. Хоча коли Street Fighter 3 називали помилкою, зараз її називають найбільш недооціненою грою серії. Batman Arkham Asylum та Arkham City від Rocksteady були майже ідеальними. Здавалось, що Arkham Origins не зможе з ними зрівнятись. Фанати були особливо жорстокі, оскільки цим продовженням займалась компанія Warner Bros. Game Montreal. Компанія настільки молода, що коли вийшла Arkham Asylum, її навіть ще не існувало. А на додачу до цього актори озвучення Кевін Конрой та Марк Хеміл більше не повернулись до своїх ролей. І через це невдоволення фанатів ще більше зростало. На жаль, ці хвилювання були недаремними. Origins мало чим відрізнялась поміж попередніх частин, оскільки сетінг, зброя та механіка залишились майже незмінними. Гра зависала так часто, що грати було майже неможливо, але незважаючи на це, Origins не варто недооцінювати, особливо фанатам серії. Новий Бетмен Роджер Крейг Сміт і Джокер Трой Бейкер настільки добре увійшли в свої ролі, що навіть найуважніші слухачі не помітили б, що актори були замінені. Історія гри розповідає про Джокера у такий спосіб, який взагалі рідко зустрічається в будь-якій іншій грі. У ній є моменти, що дійсно вражають до глибини душі, особливо відносини між Брюсом Вейном та Альфредом. Крім того, битви з босами є надзвичайно крутими. Замість того, щоб битись з легіоном якихось випадкових головорізів, у битвах з босами в Origins Бетмен б'ється з справжніми босами. І після катастрофічного виходу спадкоємця Batman Arkham Gotham Knight, Origins тепер виглядає як найнедооціненіша гра серії, і це дає фанатам ще один привід повернутись до неї. Критики дуже швидко назвали Days Gone поганою грою, критикуючи порожній відкритий світ, відсутність можливостей для дослідження, ніякого протагоніста та погані квести. Через це здавалось би, що про гру швидко забудуть. Натомість вона отримала друге дихання завдяки позитивним відгукам ігрової спільноти. Попри те, що Days Gone отримала лише середні оцінки на Metacritic, користувачі були набагато більш великодушні, оцінивши постапокаліптичну пригоду в межах 8,4-8,7 балів на тому ж сайті. Дивно, але гравцям сподобалось все, що не сподобалось критикам. Замість того, щоб бачити Дікона Сент-Джона нудним героєм, фанати вважали байкера небанальним і цікавим. Так, відкритий світ гри не надто заповнений, але це дозволяє милуватись красою цього ігрового світу, особливо під час їзди на мотоциклі. Ігровий процес не можна назвати однотипним, оскільки гравці повинні постійно контролювати свої ресурси, орієнтуватись у навколишньому середовищі, планувати стратегію боротьби з зомбі та розробляти тактику, щоб вижити у сутичках з людьми. Хоча для того, щоб гра стала культовою класикою, може знадобитись десятиліття, Days Gone досягла цього статусу за рекордно короткий час. Незважаючи на те, що гра вийшла лише 5 років тому, фанати вже жадають продовження.
У 1990-х роках Doom домінував у жанрі шутерів, що призвело до того, що цю гру почали портувати на кожну систему, яка могла її запустити. Замість того, щоб портувати Doom на Nintendo 64, ID Software у співпраці з Midway розробила абсолютно нову частину гри під назвою Doom 64. Новий ігровий рушій, безліч надзвичайно складних рівнів і нові моделі всіх ворогів. Цей ексклюзив для Nintendo 64 мав стати грою на віки вічні. На жаль, ця гра не змогла підкорити світ. На тлі тогочасних шутерів від Nintendo, таких як Turok та GoldenEye 007, що переважали своїх конкурентів, Doom 64 виглядала пережитком минулих часів. Але при детальнішому вивченні стає очевидно, що Doom 64 був чимось більшим, ніж просто копіюванням оригіналу. Замість того, щоб зосередитись на швидкому геймплеї, ця гра робить ставку на атмосферу. Замість того, щоб вбивати все, що потрапляє в ваше поле зору, більше уваги приділяється вирішенню головоломок. Через це битви з потворами пекла відбуваються рідше, що робить кожну зустріч з ними більш страшною, адже важко передбачити, коли саме з'являться моторошні тварюки. За роки свого існування Doom 64 здобула настільки багато відданих фанатів, що її було портовано та модифіковано на безліч платформ. Незважаючи на те, що Doom 64 є спін-оффом, вона чудово передає дух франшизи, тому багато звичайних гравців сприймають її більше як Doom 3, ніж власне сам Doom 3. Demon Souls – це попередник знаменитої серії Dark Souls від From Software та першопроходець серед ігор у жанрі Souls-like. Зважаючи на її популярність, легко забути, що коли вона вийшла, нікому не було діла до цієї гри. Навіть тодішній президент Sony Шухей Йошида вважав її неймовірно поганою грою. Насправді неважко зрозуміти, чому Demon Souls не стала популярною одразу. Через брак підказок і високу складність більшість гравців кидали гру, не встигнувши пройти навіть стартову локацію. Побудова світу настільки складна, що випадкові гравці не могли ні розібратись в детальній історії, ні опанувати бойові прийоми методом спроб і помилок. Оскільки Demon Souls вийшла в тому ж місяці, що і Assassin's Creed 2 та Modern Warfare 2, здавалося, що ця гра просто загубиться серед інших. Повільно, але вірно, ця гра почала робити собі ім'я за допомогою найстарішого методу – сарафанного радіо. Розгледівши її потенціал, розробники взялись за її наступника Dark Souls, який і вивів жанр Souls-like на новий рівень. Хоча оригінальна Demon Souls дещо недопрацьована, проте легко помітити, як ця чудова гра сформувала сучасний ігровий світ. Передивляючись захоплюючі промо-відео та трейлери, Assassin's Creed 3 мала стати кульмінацією серії від Ubisoft. На жаль, третій частині багато речей завдали клопоту.
Глюки та довгий час завантаження заважали повністю зануритись у гру. Конор був переконливим героєм, але він не міг конкурувати з Еціо з Assassin's Creed 2. Навіть попри те, що смерть Дезмонда Майлза мала бути зворушливою, вона виявилась напрочуд банальною. Хоча Assassin's Creed 3 непогана гра, її роками вважали найгіршою з усіх. А шкода, адже ця частина перевершує інші в багатьох аспектах. Бої були чудово продумані, зброя вражає своєю різноманітністю, а дизайн ігрового світу є прекрасним. Хоча Конору не вистачає зухвалості Еціо, він є набагато більш правдоподібним протагоністом. Граючи за лиходія під час прологу, гравці отримували можливість побачити конфлікт з точки зору ворогів, що давало їм змогу краще зрозуміти загальний наратив. І це насправді було геніальним рішенням, оскільки багато гравців спочатку вважали героєм Хейтема Кенвея. І, до речі, я вважаю, що Хейтем найкращий лиходій усій серії. І це незважаючи на те, що він є самовдоволеним і зарозумілим. Важко не захопитись його словами лише завдяки чудовій грі Едріана Хафа. Assassin's Creed 3 насправді не найкраща гра франшизи, але й далеко не найгірша. Після успіху Mega Man 2 Capcom випустила безліч сиквелів, сподіваючись видоїти з цього персонажа все, що можливо. На жаль, Mega Man 3, 4, 5 і 6 не принесли нічого нового, що призвело до фактичного занепаду франшизи. Хоча Capcom сподівалися, що Mega Man 7 оживить серію, її критикували за шаблонність і застарілість. Шалений успіх перезавантаження Mega Man 10, яка вийшла 2 роками раніше, ще більше підкреслила, наскільки застаріли класичні ігри. Але після повторного перегляду сьомої частини стає зрозуміло, що її не варто було недооцінювати. Незважаючи на те, що Mega Man 7 слідує тій самій формулі, що її попередники, ігровий процес набагато різноманітніший. Одразу після запуску гри стає зрозуміло, що розробники приділили більше уваги історії та стосункам Меги з його союзниками. Сьома частина може похвалитись безліччю секретів, які можна знайти лише за допомогою певних бонусів, і це заохочує гравців повертатись до пройдених локацій. Додавання магазину також є дуже розумним рішенням, оскільки змушує гравців шукати валюту та розробляти стратегію, яка дасть головному герою кращі шанси на виживання. З його привабливою музикою, креативним дизайном, цікавими ворогами, хитрими босами та інноваційною зброєю важко повірити, що Mega Man 7 вважалась колись невдачею. У відеоіграх серії The Legend of Zelda гра з видом зверху була основним елементом ще з часів оригіналу. Однак у сиквелі Nintendo вирішили змінити його, зробивши The Adventure of Link з видом збоку. Загальна реакція була настільки негативною, що Zelda 2 була визнана найгіршою частиною за багато років. Але з огляду на досвід відеоігор, про які я згадував трохи раніше, немає сумнівів, що фанати поспішили з висновками щодо цієї частини гри. Враховуючи те, що Legend of Zelda витримала випробування часом, постійно переосмислюючи себе, іронічно, що найбільшою критикою Zelda 2 був той факт, що вона була занадто іншою.
Багато людей, які ненавиділи гру, так і не дали їй шансу, оскільки вимкнули її, коли побачили, що вона не відповідає оригінальному стилю. Але погравши в Zelda 2 не більше години, будь-який гравець може переконатись, наскільки вона цікава та оригінальна. Це була одна з перших ігор, яка ефективно поєднувала в собі платформер і рольову гру. Боротьба з ворогами взагалі не відчувалася як рутина, оскільки кожна зустріч з будь-яким ворогом дає кожного разу новий досвід. NPC мають свої власні особливості та рухи, що підкреслюють унікальність ігрового світу. Zelda 2 запровадила багато ключових елементів у легендарну франшизу, серед яких Triforce of Courage, Dark Link та багато іншого. Adventures of Link не є шедевром, але у ній є достатньо, щоб задовольнити будь-якого шанувальника улюбленої серії. Гіочі Суда має дар створювати недооцінені ігри. Незважаючи на те, що він відомий своєю роботою на The Silver Case, No More Heroes та Lollipop Chainsaw, пройшли роки, перш ніж будь-яка з цих ігор отримала загальне визнання. І насправді ніщо так не демонструє недооцінену творчість Суди, як Killer 7. Якщо коротко, то ця гра – це шутер-головоломка, де паралізований головний герой викликає вбивць у своїй свідомості, щоб виконати місії. Так, після того, що я сказав, не дивно, що гру було нелегко просувати на ринку. З її візуальними ефектами, нуарним стилем, незвичним керуванням і заплутаним сюжетом Суда ніби намагався зробити проєкт якомога більш унікальним. І оскільки цей божевільний шутер пішов так далеко всупереч усім стандартам, не дивно, що він не припав до душі широкому загалу. Втім, найбільша критика Killer 7 є також її найбільшою силою. Насправді, більше немає нічого схожого на цю гру. Хоча багато хто вважав ігровий процес складним, так само багато хто любив його унікальність. Хоча Killer 7 могла провалитись, намагаючись поєднати надто багато дивних ідей, але вона справляється з ними, пропонуючи гравцям досвід, не схожий на жоден інший. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.